Військові моряки знищили 10 шахедів. Сьогодні вночі під час повітряної атаки російських окупантів силами та засобами військово-морських сил Збройних сил України було збито 10 ворожих дронів «Камікадзе» «Шахед-136». Військово-морські сили Збройних сил України разом із підрозділами інших складових сил оборони продовжують знищувати ворога на землі, в морі і в повітрі. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ну і знаєте, це вкотре факт того, те, що різні підрозділи українського війська долучаються до відбиття повітряних атак. В даному випадку ми побачили звіт від військово-морських сил Збройних сил України. Скоро побачимо і від повітряних сил Збройних сил України. Також нагадаю, що і прикордонники також активно знищують взагалі будь-яке озброєння, яке запускає Російська Федерація. Тож бачимо, що це, знаєте, таке, скажімо так, декілька і авіаційні компоненти, і наземні компоненти, і різні підрозділи українського війська, вони долучаються до відбиття задля того, аби у нас було з вами спокійно у повітряному просторі України. Ну і, звісно, ми з вами прекрасно розуміємо, таким чином вони оберігають нашу безпеку з вами і роблять наше сьогодення, тому що Російська Федерація продовжує повітряний терор проти мирних жителів. Ну а з приводу того, що відбувається на фронті, почнемо говорити з вами за Сумщину. Лідер України заявив, що плани у росіян абсолютно божевільні. Зеленський зробив заяву про ситуацію на Сумському напрямку. Російські ж окупанти демонструють, що не прагнуть припинення вогню і бажають і надалі воювати, зазначив президент. Українські захисники не дають російським загарбникам реалізувати їхні плани на Сумщині. Про це президент України Зеленський повідомив у вечірньому відеозверненні до українців за підсумками засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Цитую, що він сказав. Сьогодні ж Ставка була дуже детальна доповідь щодо фронту. Окрема увага Сумщині, діям у прикордонні. Я вдячний нашим підрозділам за стійкість. У росіян там були різні плани. Наміри абсолютно божевільні, як завжди. Стримуємо і знищуємо цих вбивць, захищаємо нашу Сумщину, наголосив лідер України. Також, за його словами, дуже детально були обговорені всі домовленості щодо постачання зброї, контракти, фінанси, конкретні зобов'язання партнерів. Обсяг підтримки на цей рік найбільший за всі роки повномасштабної війни. Доручив ще збільшувати роботу з партнерами заради інвестицій у наше виробництво, у нашу зброю. На чому ще заакцентував увагу лідер України у своєму вечірньому відеозверненні? Далі давайте заслухаємо пана Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Обмін ще один етап. Готуємо наступні. Сьогодні додому в Україну повернулись наші воїни, воїни різних складових сил оборони. Багато хто з них понад 2 роки був в полоні. Процес обмінів має тривати. Сьогодні Ставка була дуже детальна доповідь по фронту.
Окрема увага Сумщині, діям в прикордонні. Я вдячний нашим підрозділам за стійкість. У росіян там були різні плани, наміри, абсолютно божевільні, як завжди. Стримуємо і знищуємо цих вбивць, захищаємо нашу Сумщину. Також дуже детально обговорили всі домовленості щодо постачання зброї. Контракти, фінанси, конкретні зобов'язання партнерів. Обсяг підтримки на цей рік найбільший за всі роки повномасштабної війни. Доручив ще збільшувати роботу з партнерами заради інвестицій у наше виробництво, в нашу зброю. Ми готуємо і нову платформу для таких виробництв. Це довготривала системна робота. Я хочу подякувати кожній країні, яка вже бере участь. Ми готуємо нові домовленості на наступний тиждень. Ми разом з партнерами по НАТО. І саме щодо інвестицій у виробництво. І це передусім технології, це передусім дрони, снаряди до артилерії. Окремо працюємо і щодо дронів-перехоплювачів, які мають збільшити захист від шахедів. Кілька наших вітчизняних підприємств, а відповідно видів дронів, дають результати. Ми працюємо з нашими партнерами заради більш відчутного фінансування, і це, я впевнений, це буде. Обсяги виробництва перехоплювачів вже нарощуються. І була сьогодні тривала доповідь щодо нашої санкційної політики, саме тих напрямків, які б'ють по економічних спроможностях Росії на нашій тимчасово окупованій території. Ми готуємо відповідні рішення РНБО. Сьогодні ж є і новий санкційний пакет нашої держави проти фізичних та юридичних осіб, які допомагають Росії, зокрема у виробництві дронів. Продовжимо цей тиск і разом з нашими партнерами. Наші санкції будуть продовжені партнерами. Ми працюємо над цим. І, до речі, не тільки в європейських юрисдикціях. Ще одне. Доручив команді готувати деякі додаткові можливості співпраці в рамках коаліції охочих. Те, що буде посилювати нашу спільну архітектуру безпеки. Росіяни сьогодні знов абсолютно відкрито та абсолютно цинічно сказали, що їм не хочеться йти на припинення вогню. Росія хоче воювати.
Чимось там ще погрожує. Це означає, що їм поки що не боляче від того тиску, який здійснює світ. Або вони дуже стараються зробити такий вигляд. Що ж, російська економіка вже деградує. Підтримуємо цей процес ще більше. Аятола Путін може побачити по своїх друзях в Ірані, до чого приходять такі режими і до якої відсталості вони доводять свою країну. Буде більше наших рішень заради відновлення безпеки. Я дякую всім, хто нам допомагає. Дякую всім нашим людям. Слава Україні!
Героям слава! Чи збирається РФ захоплювати Суми? Путін дав цинічну відповідь. Диктатор побідкався, що його війська змушені створювати зону безпеки в Сумській області. Російський правитель Путін заявив, що Росія не має на меті окуповувати місто Суми. Однак від такої імовірності не виключає. Свою заяву диктатор зробив на Петербурзькому міжнародному економічному форумі 2025, повідомляють російські медіа. Він, зокрема, пояснив, чому російські війська створюють зону безпеки вздовж кордону з Україною у Сумській області. За його словами, Росія нібито змушена це робити. Вони, ЗСУ, вийшли в Курську область, натворили масу злочинів, причому злочинів проти цивільного населення. Ми їх звідти вивели з великими для них втратами, а тепер змушені створювати зону безпеки вздовж лінії кордону. Тому що вони постійно атакують звідти та за допомогою артилерії та БПЛА, сказав російський диктатор. За його словами, на Сумщині глибина цієї зони безпеки вже становить 10-12 кілометрів. Також про те, що Путін хоче знищити Україну і підкорити народ, нам повідомляє Інститут вивчення війни про останні заяви диктатора. Російський диктатор 20 червня цинічно заявив, що українці і росіяни нібито є одним народом. Аналітики ISW зазначили, що Путін намагається підкорити український народ та знищити українську державу. Напередодні Путін зробив низку цинічних заяв, зокрема сказав, що росіяни і українці нібито один народ, а вся Україна буцімто фактично є російською. Аналітики зауважили, що таким чином диктатор виправдовує подальше завойовування України. ISW проаналізували заяви Путіна, і Путін відповів на запитання після виступу в Санкт-Петербурзькому форумі, те, що чому російські війська просуваються за межі території України, які Росія незаконно анексувала. Глава Кремля абсурдно заявив, що він вважає російський і український народ одним народом, і що Україна нібито є російською. Путін неодноразово демонстрував, що не розглядає Україну як незалежну державу з власною історією, ідентичністю та культурною спадщиною, окремою від Росії, наголосили аналітики. Додали, що про це свідчить есе диктатора за 21 рік про історичну єдність росіян і українців. Окрім того, його неодноразове неправдиве твердження, що росіяни, білоруси та українці є одним Народом. Раніше в інституті зазначили триваюча інформаційна операція Кремля, яка намагається представити росіян і українців як нібито єдиний народ, культурно і історично однорідний. Це одна з найбільших значущих інформаційних операцій, спрямована на підрив підтримки України з боку Заходу і виправдання воєнних дій перед російським народом.